Вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Як завжди, події за минулу добу, ніч між вчора та сьогодні, бо поки ми спимо на тому ж тих же Сполучених Штатів, ніхто не спить, та подекуди не спимо і ми через нашого конченого сусіда. Про це зараз вам розповім. Розповім про те, як з'їздив у Францію Володимир Зеленський, крім того, що підписав історичну угоду в галузі співробітництва військового, також заявив про поновлення перемовин про закінчення війни, окрема заяви Андріса Кубілюса, єврокомісара Європейського Союзу, щодо нападу на НАТО, що на це відповіло само НАТО, події в Чехії, Польщі, Румунії. От про це все розповім. Звісно, як це стосується України. Тому, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Алгоритми соціальних мереж люблять, коли ви досить активні. Це показує про те, що це відео важливо, його має побачити якомога більше людей. Для чого це нам з вами? Для того, щоб витісняти все проросійське, яке брехливе та маніпулятивне, вчергове в цьому відео сьогодні це доведу. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Починаємо ми, як завжди, з того, що сьогодні 4307 доба російсько-української війни, яка почалась 19 лютого 2014 року, і 1364 доба повномасштабної частини від повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Почну з привітання. Сьогодні День сержанта Збройних сил України. Це люди, за допомогою яких, завдяки яким слова перетворюються у дії, завдяки яким тримається армія, дисципліна у армії. Люди, які безпосередньо впроваджують все те, що планують найвище керівництво, виконують рядові солдати. Дуже дякую хлопцям і дівчатам, хто має це звання. Це дійсно показує, яка в нас армія, як вона рухається, в принципі, до стандартів НАТО, де сержанти є однією з найважливіших ланок в армії. Ну, Україна давно про це говорить, вже давно працює по стандартах НАТО, подекуди їх перевершує. І в даному випадку якраз це звання, ця посада, ця ланка надважлива для нашої армії, без якої, в принципі, не існує зараз нічого. І в країні, де все зосереджується на тому, що армія тримає нас, тримає оборону, захищає і тримає від всієї російської навали. Не тільки Україну, а всю Європу і весь цивілізований світ. Тому дуже дякую вам за вашу службу, за вашу щоденну кропітку, страшну подекуди роботу, яку ви виконуєте, не покладаючи своїх рук і іноді покладаючи своє життя. Величезна дяка вам і пошана тим, кого вже немає з нами.
І давайте перейду до знову прифронтові громади. Чергові обстріли. За ніч, як завжди, летіло 118 засобів повітряного нападу, з яких 4 ракети прилетіло і 13 дронів прилетіло по 15 локаціях. На жаль, зараз розповім, де саме прилітало. Ну, перше, звісно, моя Харківщина. Вночі вам ще писав, що на Берестин, колишній Красноград, можливо, хтось ще не звик, але звикайте. Значить, центр району. Вчора був удар ракетами, потім ще шахедами. Там літало навколо. Значить, був удар. Там також постраждала залізнична інфраструктура, але в першу чергу багатоквартирні будинки, багатоповерхівки. На жаль, були постраждалі люди, 10 поранених, серед яких дитина. І, на жаль, 17-річна дівчина від травм померла у лікарні, один загиблий. Вчергове вам розповідаю про те, що окупанти, терористи, держава-терорист Російська Федерація просто намагається не просто вбити нас, а вбити наших дітей. І вони це роблять постійно. Постійно. Далі, продовжуючи, Херсон. Також вчора був обстріл. На жаль, 2 людини загинуло, 5 поранено, серед яких також дитина. Тобто вони не гнушаються, вони не соромляться, вони ціленаправленно б'ють не просто по людях, по мирних цивільних, а спеціально також б'ють по дітях. Далі, Дніпропетровщина, значить, також були удари, також постраждала залізнична інфраструктура, 2 людини поранено, в тому числі по місту Дніпру, да, були удари, і де зазнали також руйнування <clears throat> будівлі, де знаходяться Суспільне Дніпро, Суспільний телеканал, да, телерадіокомпанія, а також радіо, українське радіо, яке знаходиться. Ну, питання тут, чи вони ціленаправленно били по саме цих будівлях. Чесно кажучи, в мене немає сумнівів, бо вони, окрім того, що нищать нашу критичну інфраструктуру, вони також нищать нашу ідентичність. І якраз радіо, і українське радіо Суспільне – це повністю проукраїнське. От просто від початку до самого, знаєте, до кінчиків пальців, як то кажуть. Да? Тому вони ціленаправленно б'ють, знищуючи нашу ідентичність, нашу українськість, якщо можна так сказати.
І давайте через Україну перейду далі в світ. Значить, антикорупційний серіал продовжується. Коротко просто про це скажу. Перше, Умєров, який поїхав домовлятися там про обміну полонених, 1200, начебто попередньо домовились, 1200 українців повернутися з полону. Поїхав він спочатку в Туреччину, далі він там рухається по світу, полетів Умєров. Ну, начебто там домовився за 1200, дай Бог, щоб так сталося. Я вам записував, казав, що там ще міністр закордонних справ Туреччини Фідан також якби бере в цьому участь і про це наголошував. Ну, дай Бог, щоб так сталося. Але питання тут трошки зараз в іншому. Те, що Умєров полетів на цей захід, скажімо так, да, домовлятися. Але пройшла інформація, що він повертатись не збирається. Ну, спочатку це звучало якось дико, а зараз вже навіть дико не виглядає. Бо Умєров поїхав якесь турне, і коли воно закінчиться, чи закінчиться взагалі, бачите, от як тільки чую, у мене, розумієте, коли я говорю про росіян-терористів, починає відмовляти язик відмовляється говорити, промовляти це все. Да? І от коли щось пов'язано з корупцією, все, в мене починає заплітатися язик, каже, я не хочу це говорити, от навіть проговорювати, нічого з цим не хочу мати спільне. Це постійно, як тільки щось. І також, як хтось, якщо несе якусь дурню, да, якщо там Кароль Навроцький, Орбан і оця проча свора, коли починає щось розповідати, також не можу навіть це проговорювати. Розумієте, як психосоматика, просто на підкорці на якійсь відмовляється це просто озвучувати вслух. Вибачте, якщо от постійно таке щось заговорююся, це от ви зверніть увагу, у мене постійно відбувається саме у цих трьох моментах, в трьох цих місцях. От. Тож, чи повернеться Умєров? Велике питання. В той же час, останнім часом ніхто не бачив і не може знайти Гринчук, яка міністр енергетики, яка написала заяву, але ще Верховна Рада нікого не звільняла. Тобто вона є фактично міністром енергетики. Так само не бачили міністра Галущенка, який міністр юстиції. І вчора, до речі, йшла тимчасова слідча комісія якраз по цьому Міндічгейту, да, по Енергоатому, по цим розкраданням, по всьому. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради. І були запрошені ці діячі, про яких я згадав, вони не з'явилися. До речі, нагадаю, що в повноваженнях тимчасової слідчої комісії є також можливість приводом Якщо хтось не приходить, тобто силоміць приводити відповідних людей, яких там запрошують чи запрошують на їх засідання. Така функція у тимчасово слідчій комісії є. Питання інше, чи виконаються відповідні правоохоронні органи, яких це буде покладатись, трошечки питання інше. І от в світлі всього цього, що там один поїхав десь кружляє, але ну, поки що це офіційне відрядження. Да? Роблю так, бо вже сумніви, да? Чи перше зрозуміло Туреччина відрядження, далі де Умєров полетів, вже не зрозуміло, чи там треба йому бути. Да? Не повертається. Де Гринчук з Галущенко ділись, також невідомо. Да? І в світлі всього цього, на фоні всього цього, значить, Чернишову спеціалізована антикорупційна прокуратура вимагає, щоб Чернишова взяли під варту, застава як мінімум 55 мільйонів гривень. Ну, в принципі, логічний крок, і мені здається, має так статися, враховуючи, що і Чернишов такий хлопчина, нагадаю, що він який також поїхав ще у відрядження, коли був ще віце-прем'єр-міністром, міністром з питань національної єдності. Да? І тоді він довго не повертався, його довелось повертати, скажімо так, з гарантіями, що все буде добре. Ну, з гарантіями не склалося, да, і я думаю, що гарантували якраз Міндічі всі інші, в яких тепер самих треба гарантії якісь. От, але тим не менш, взяти його під варту, мабуть, було б абсолютно логічно і треба було б зробити терміново. Як ще Чернишов не слиняв з України, ну, трошки цікаве питання, і я вам розповідав про те, що він їздив у ГУР і все інше. Думаю, що якраз хотів, щоб вони в цьому підтримали, випустили його, але ГУР якраз той, хто повертав Чернишова назад з Європейського Союзу, чи де він там тоді був. Ну, тому трохи не за адресою з'їздив. Треба було в ОП з'їздити, але я так розумію, що його туди, мабуть, не пустили і не чекали. Далі, тепер перейду про європейські, значить, новини, які безпосередньо впливають на Україну. Почну з першої. Значить, Андріс Кубілюс, це єврокомісар з питань оборони і безпеки Європейського Союзу, Європейської комісії. Да? Значить, він заявив, що Путін хоче, точніше, може віддати наказ про напад на країну, одну з країн НАТО протягом 2-4 років. Під загрозою, в першу чергу, країни Балтії. Ну, чудово, що пан Кубілюс це озвучує. Я не буду тут яхіднічати, да, як то кажуть, і включати свій сарказм, бо для нас це з вами абсолютно очевидно. Більш того, я останнім часом вам багато про це записую відео, що це станеться, і вважаю, що до кінця цього року Це може статися саме з країнами Балтії, з Литвою в першу чергу. Дуже сподіваюся, завжди про це додаю, що дуже сподіваюся, що я помиляюся, цього не станеться і не станеться загалом з балтійськими країнами, але тим не менш, про це виходить і заявляє міністр, єврокомісар, да, Кубіліус, про це якраз він говорить. Ну, давайте також будемо з вами відверто, ми ж з вами завжди прямо говоримо. Якщо про це заявляє комісар, то це вже виходить і говорить про те, що це може статися, значить це станеться. Якщо він говорить про 2-4 роки, да, не 2-3 тижні, звісно, а 2-4 роки, то якраз якісь ось 2-3 тижні це дійсно може статися. Що це насправді означає? Це означає те, що просто таким чином населення Європейського Союзу готують поступово, знаєте, як жабку цю варять, для того, що вона зварилась. Да? Отак от населення Європейського Союзу готують до того, що це неминуча історія. Політики це вже давно зрозуміли, якісь кроки роблять, а якісь не роблять. І я вам про це <laughs> зараз також скажу. Да? Але вони потроху про це оголошують, наголошують, розповідають і готують морально, там, не знаю, якось психологічно все населення Європейського Союзу. Знову ж, відверто розуміємо, що якщо вони поки готують потрошку, то реальність трошечки інша, і це буде набагато-набагато активніше і швидше, ніж, можливо, там би хотілося тим же представникам і НАТО, і Європейського Союзу. Тобто, якщо 2-4 роки, значить це станеться набагато раніше. І це, хто один з найперших, хто це усвідомив, це північ Європи, нордичні країни, наші любі друзі, реально любі друзі, Данія, Норвегія, Швеція та Фінляндія. От вони готуються як ніхто. І перші про це почали говорити. Перша говорила Швеція, міністр оборони, якщо пам'ятаєте, якого потім розривали, казали, що ти нагнітаєш, це бред, маячня і не нагнітай істерику. Пройшов рік, чи скільки? Півтора, максимум два, от просто не згадаю. Це, здається, або кінець 23-го, або початок 24-го. Да? От він про це казав, і його тоді розносили. Пройшло небагато часу, і от що ми, і де ми зараз. От. А де ми зараз, я вам <laughs> зараз скажу. Значить, Польща. Відбулась диверсія на залізниці між Варшавою та Любліним. Значить, цей напрямок до кордону з Україною був приведений у дію вибуховий пристрій. Частину полотна було пошкоджено. Про це повідомив машиніст потягу, який рухався, виявив. Потім спочатку прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вийшов з попередньої заяви, сказав, що це потенційно може бути диверсія. Потім вийшов і підтвердив, що це таки диверсія, це теракт. Більш того, вони зараз там завели кримінальну справу, звісно, По кримінальна справа, наскільки я пам'ятаю, стаття з їхнього кримінального кодексу тероризм. Значить, сили територіальної оборони тепер будуть моніторити і слідкувати за залізничним полотном. Нагадаю, що в жовтні в Польщі були арештовані 8 осіб в звинуваченням в потенційних диверсіях. Ну, не доарештували, як то кажуть. Да? Більш того, виходить, значить, начальник генштабу їхнього польського Кукула, Весла Кукула, звуть людину. Так, значить, він говорить про те, що це всі ознаки передвоєнного стану, так званої гібридної війни. Тобто він говорить, що отакі дії – це кроки, наступними кроками має бути початок війни. І нагадаю знову, що на території не Польщі, вибачте, Білорусі, вздовж кордонів Польщі, країн Балтії, а також західних областей України роззосереджені значна частина російських військ, які залишились після навчань, спільних навчань білоруських військ і російських, які називались «Запад-2025», на яких також, до речі, відпрацьовувались дії під час ядерного удару і ядерних цих всіх маневрів і всього іншого. Так що, пане Вєсла Кукула, ви абсолютно праві. Розумієте, знову ж, до речі, в цю скарбничку того, що готують людей до думки, що війна неминуча, війна буде з Росією. І це ж, в принципі, не все. Румунія, значить, були обстріли. Це не сьогодні вночі, це було вчора вночі, просто якраз результати цього обстрілу вчорашнього нічного, да, з неділі на понеділок, значить, обстріли Одеської області, припортової інфраструктури в тому числі, один з дронів влучив в танкер зі скрапленим природнім газом, з СПГ. Він почав горіти, значить, з румунської сторони почали евакуйовувати найближче село, бо міг статися вибух і могли потенційно постраждати. Але вже підтверджено, що це дрон Російської Федерації. Ось так от. Яких ще, як казав класик, реформ вам не вистачає, в даному випадку, яких ще доказів вам не вистачає, що проти вас вже йде війна? І нехай вона поки називається гібридна, але це війна. Не треба применшувати того, що вже відбувається. Це війна з Європою. Все, вона почалася. Вона почалась не вчора і не з неділі на <coughs> вибачте, понеділок, а набагато раніше. В той же час Руге, Борис Руге, це помічник голови НАТО Рютте, пана Рютте. Значить, він виходить і говорить, що ми не дійшли одностайності в тому, що маємо збивати в рамках НАТО, да, країн НАТО, маємо збивати дрони і ракети на території України. Немає поки що одностайності, тому рішення не прийнято.
Ну, не прийнято рішення, буде прилітати Україну, прилітати по Польщі. Не прийнято рішення, буде прилітати Україну, прилітати в Румунію і прилітати далі. Я ж ще на один раз, дивіться, я просто буду так само себе цинічно вести, як веде наші західні також іноді партнери. От, в рамках цього хитрого партнерства, розумієте? Ну, поки у вас, в вашій статистиці поранені та загиблі цивільні люди замість нуліків не почнуть з'являтися цифри, от до того моменту ви будете вдавати, що нічого не відбувається. І потроху щось готувати. Замість активних дій, коли вже треба активно включатися в оборону України і над Україною, в тому числі повітряного простору, ви ще досі розмірковуєте. Ну, отримайте відповідне. Коли загинуть люди, тоді ви будете, звісно, активніше рухатись. Питання тільки відповідальність буде. Росія, звісно, терорист, 100%. І ви будете тоді діяти. А чи буде питання на тому керівництві, яке так довго і не впевнено приймають рішення? Ну, питання будуть ставити вам, відповідно, ваші виборці до вас, до керівників відповідних країн кожної. Далі, значить, дві ще новини розповім. Значить, Франція, президент України у Франції, значить, підписали історичну угоду на постачання, по-перше, співробітництво військово-промислового комплексу, там про дрони, про іншу техніку. Дійсно, там дуже цікаво, багато. Деталізувати не буду. Єдине скажу там пару, що, по-перше, домовились про закупівлю винищувачів «Рафаль» близько 100 штук до 2035 року. Це одні з найкращих в світі, насправді. Вони по багатьох характеристиках краще Гріпенів, Тайфунів і F-16. По деяких характеристиках не гірше F-35. Ну, так, щоб розуміти. Да? Загалом універсальні, круті винищувачі. І, до речі, вони можуть не тільки винищувати, працювати як винищувачі, вони, ну, багато, дивіться, багато ще всього. Кому цікаво такі, знаєте, їхні характеристики, загугліть, не знаю, що там, чат GPT хай допоможе, але почитайте, насправді дуже, дуже крута техніка і дуже буде круто, що вона прийде на озброєння в Україну. Це перше. Друге, також були там і про ракети до них, і про інші комплектуючі, обслуговування. До речі, він один з найдешевших в обслуговуванні, якщо брати відповідні літаки інших класів, такого ж класу інших країн. Тому Це також в рамках цього було підписана угода. Було підписана угода про системи ППО, значить, одна з найкращих СМАПТ, яка також є дуже крутою. Надання і самих систем, і ракет до неї також. І одне з найголовніших, окрім військово-промислового комплексу, для мене одне з найголовніших, і для вас, я переконаний, так само буде, значить, підписали також угоду на постачання і продаж 55 електровозів для наших залізниць. Ну просто, як пояснити, наскільки це не то, що критично важливо, це просто топ of the важливі, знаєте, от просто. Тяга, тобто те, що тягають вагони, те, що возить, да, поїзди, це тяга. От тим паче електротяга – це просто такий must-have, такий дефіцит іще, от просто по-іншому не можна сказати, да, на нашій залізниці, що це просто навіть один-два локомотиви, це дуже круто. 55, нехай там протягом декількох років, навіть якщо 10, це дуже-дуже круто і необхідно прямо зараз. Якщо вони прям поставлять нам в найближчий час декілька їх там до 5, це, повірте, це не крапля в море, це величезний бонус і плюс. Я от переконаний, залізничники, які почують, зрозуміють, наскільки це крута новина. Також самій Франції закінчив з тим, що підписали, тому дійсно це крута історія, що було підписано. І окремо, значить, зазначу, запитали, поставили там декілька питань і про, звісно, про корупцію всередині країни, але президент Зеленський заявив про те, зробив заяву про те, що вони готують і поновлюють перемовини на базі Туреччини, і що, значить, готуються певні пропозиції, як має перейти, завершитись війна і початись перемир'я. Дивіться, я зараз беру, скажімо, такі дефініції і такі формулювання, бо насправді зараз конкретно нема нічого. Що сьогодні заявило одне, завтра буде абсолютно інше, тому я вам просто повідомляю про те, що начебто про це розмови йдуть, і, можливо, навіть потенційно це була розмова самого Умєрова. Але також давайте не забувати, я не просто так сказав про контекст, що запитали його про корупцію в країні. Тому подібні заяви, можливо, навіть потенційно, можливо, ніяких перемовин немає, або йдуть і в стандартному режимі, як вони йдуть завжди, закулісні, де якісь перемовини, нічого гострого там екстраординарного, що може змінити ситуацію, не відбувається. Але щоб увести увагу від від того корупційного, антикорупційного того, чи корупційного серіалу, який зараз мчить і летить і несеться, да, в Україні. От всілякими намаганнями це зараз відбувається зі сторони, в тому числі і президента. Може навіть бути так. Тому давайте знову ж, я завжди прошу, давайте сприймати інформацію критично, спокійно і аналізувати в першу чергу. Точно не вдягати рожеві окуляри і, закинувши ногу на ногу, і сидіти, чекати, що все, завтра все буде хорошо. Ми з вами реалісти. Як ніхто в цьому світі. Тим паче, ж кажу постійно, особливо в Європейському Союзі. От ви бачите новини, про які я читаю, да, про Польщу, про Румунію, про те, що роблять заяви в НАТО, що роблять які заяви Кубіліус, єврокомісар, тобто Європейського Союзу. Ну, все виглядає так, що єдині дорослі в цій безпековій кімнаті в європейському просторі – це ми, українці. Ну і, звісно, з нами ще нордичні країни. Да? І останнє, да, так, на позитивній ноті, пам'ятаєте, вам розповідав, що в Чехії там нова коаліція, формується уряд проросійський. В рамках цієї коаліції Томіо Окамура, який є, скажімо так, антиукраїнським прихильником, більш того, він і антиєвропейським, коротше. Те ще наслухаємось ми від нього, да, я переконаний, який зняв, перше, що він зробив, коли він став спікером парламенту в Чехії, перше, що він зробив, коли він прийшов в парламент, він зняв український прапор, я вам нагадаю. Натомість тоді одразу ж частина фракцій, не тільки парламентських, вивісили на своїх будівлях українські прапори, ну, в першу чергу ті фракції, які знаходяться в парламенті. І таким чином вийшов, висів один прапор, стало три. Але на цьому не завершилось. І в Україні, бачите, в Чехії, значить, всі прихильники України, все інше, просто почали акцію розвішувати українські прапори всюди. І найперше вони оточили українськими прапорами, розвісили їх навколо житла, де проживає цей Томіо Окамура. Тобто всюди, де він слідує, там просто майорить жовто-синіми кольорами, там, стягами нашими. Йому прям щоб муляло, щоб він розумів, що без України навіть в Чехії нічого не відбувається. І це досить така крута акція, і я бачу, що вона набирає обертів. Дуже хочеться, щоб вона продовжувалася, і Україна стала об'єднуючим фактором і в наших друзів чехів.
Щоб вона, скажімо так, стала символом підтримки, символом єднання, символом свободи і символом європейського руху не тільки України, а в принципі і самої Чехії, і позиції, що Чехія, як і Україна, європейські держави. Оце дуже хочеться, і щоб нагадувати таким тимчасовим попутчикам, скажімо так, да, які там зайняли посади і голови Кабінету міністрів їхнього уряду, і голови парламенту, як цей Томіо Окамура, що тут не російське і не проросійське, це болотне все, да, тьма, цей мрак, а європейське і проукраїнське, і проєвропейське суспільство. Дякую чехам, дякую вам, що додивились сюди. Будь ласка, знову ж, тут вподобайку, тут прокоментуйте, а тут, будь ласка, підпишіться і дзвіночок тут, щоб вам нагадував, що виходять нові відео. Друзі, підтримуємо наші сили безпеки і оборони, будь-який військовий підрозділ, верифіковані збори і донати, точніше, збори, донатьте тим, хто це робить, і безпосередньо самі військовослужбовці, і волонтери, які займаються, підтримують. Будь ласка, верифіковано, бо Росія тут намагається маніпулювати, але тим не менш, підтримати їм, це дуже важливо. Питання не в самій гривні навіть, що вони за неї щось куплять, а це точно гривня, це ваш час, ваша енергія, яку ви там на роботі поклали, щоб отримати цю гривню. І коли ви віддаєте, ви таким чином символізуєте, що ви працюєте і для армії, і для фронту, і для тих захисників і захисниць, які боронять нас з вами. І для них це дуже важливий сигнал, дуже важлива підтримка, що ви в них є, що в них є тил і опора. І, друзі, давайте тримайтеся разом, в єдності нас ніхто не може перемогти, ніхто не може здолати ні зі Сходу, ні з Заходу, ні з заокеанського Заходу. Тому, друзі, тримаємося разом, бо ми на своїй землі. І слава Україні!